Вітаю! Сьогодні у нас рубрика «Секрети множення», і ми розглянемо множення чисел, близьких до ста. Наприклад, дев'яносто чотири помножити на дев'яносто сім. дев'яносто чотири помножити на дев'яносто сім. Ці числа близькі до ста з недостачею. Число дев'яносто чотири до ста не вистачає шість, а число дев'яносто сім до ста не вистачає три. Назвемо ці числа доповненнями до ста. У добутку буде чотири цифри, тому що це числа близькі до ста. Де візьмуться перші дві? А це дуже просто. Або від дев'яноста чотирьох віднімаємо три, або від дев'яноста сім віднімаємо шість. Зверніть увагу, дев'яносто чотири відняти три буде дев'яносто один, і дев'яносто сім відняти шість також буде дев'яносто один. Тому віднімайте, як вам зручно. дев'яносто один. А де взяти другі дві цифри? Та це ще простіше. Треба шість помножити на три. Буде вісімнадцять. Не вірите? Стовпчик і перевірте. шість множимо на три – вісімнадцять. Ну ось. Візьмемо ще один приклад. дев'яносто дев'ять помножимо на дев'яносто вісім. Числу дев'яносто дев'ять до ста не вистачає одного. Число дев'яносто вісім – двох. Дорівнює. дев'яносто дев'ять віднімаю два, наприклад, так. Буде дев'яносто сім. І один множу на два. Буде два. Але пам'ятаю, що залишилось ще дві цифри, тому записую нуль два. Отримала дев'ять тисяч сімсот два. Перевірте стовпчиком, але не калькулятором. Розглянемо ще кілька прикладів. вісімдесят вісім помножимо на дев'яносто шість. Число вісімдесят вісім до ста не вистачає дванадцять, дев'яносто шість – чотири. вісімдесят вісім віднімаємо чотири, буде вісімдесят чотири. дванадцять множимо на чотири буде сорок вісім. вісім тисяч чотириста сорок вісім. Виникає питання, а які числа можна отак множити, як завгодно близькі до ста? Візьмемо для прикладу число вісімдесят п'ять і дев'яносто два. Число вісімдесят п'ять не вистачає п'ятнадцять до ста, а доповненням числа дев'яносто два до ста є число вісім. А тепер подивіться, що вийде. Отже, вісімдесят п'ять віднімаємо вісім, буде сімдесят сім. Тепер, якщо ми п'ятнадцять будемо множити на вісім, у нас вийде сто двадцять.
А цифри тут тільки дві, і виходить, що сто двадцять тут не поміститься, і одиничку прийдеться додавати до семи. І тому ця цифра буде вісімка. Якщо вам зручно проробляти цю операцію в голові, будь ласка. Якщо ні, то тоді множимо за цим алгоритмом числа, у яких доповнення до ста в добутку дають число менше, ніж сто. От вони і є близькими до ста. А тепер спробуйте розв'язати завдання із презентації. Успіхів!